Друзі, всім привіт! Хочемо показати вам наших пухнастиків. Ось наші колобочки бігають. Це наші результати інкубації. Закладали ми повний інкубатор. Через деякий час просвітили яйця і 20 відклали, тому що вони були не запліднені. І в кінці в нас вилупилося 29 ось таких малюків. Трошечки в нас підводило світло. І ось такі маємо результати. Переживала, як це все має бути. На сьомий день, і потім далі ще декілька днів виключали світло. І на 5 годин, і на 3 години. Тому ось так ми, коли світла не було, просто інкубатор накривали одіялом, щоб теплота зберігалася. І ось у нас такі результати. Результатом ми задоволені, тому що добре, що не гірше. Маємо тепер і чорненьких, і біленьких, і різних, різні породи. Чорненьких більш всі активні, бігають, дзьобають, щось собі шукають, водичку мають, корм їм тут намололи. І ось так будемо мати за чим тепер дивитися. Це вони сидять в брудері, який ми купляли. Ось з такою кришкою, з лампочками. Підігріваються, гріються і ростуть. Через те, що світла довгий час не було, трошечки відтягнулося наші дні, наш відлік.
в інкубаторі не відповідав дійсності, трошки довше затягнувся цей період. Але нічого, маємо тепер ось таку красу. Слава Богу! Робила я режим інкубації, у мене був такий, як зазначений в інструкції інкубатора. Декілька було завмерших, декілька було недорозвинених з тих, що залишилися після того, як відклали незапліднені. Не знаю, що на це вплинуло. Можливо, буду переглядати ще, шукати інші режими інкубації, тому що пробувати, будемо пробувати. Будемо вчитися. Це була перша наша інкубація курячих яєць. Тому будемо далі вчитися. Хочуть грітися. Добре, будемо ми закривати кришку, нехай гріються і швиденько-швиденько ростуть. Дякуємо всім за увагу. Дякуємо всім, хто слідкує за нашими справами, за нашим каналом, хто дивиться наші відео. Дякуємо тим, хто коментує завжди і підтримує. Бажаємо всім гарних успіхів!